Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто_PRO». Хочу перше почати свій монолог із того, що в мене є велика подяка до людей, які приймають участь в моїх інтерв'ю, які готові ділитися своїми думками, роздумами про життя. І я дуже радий тому, що можу бути корисним для вас особисто. Якщо я дійсно корисний для вас і ви щось отримуєте для себе, то під даним відео напишіть, будь ласка, ваші відгуки щодо наших інтерв'ю, кого б ви хотіли почути. Можливо, ви знаєте людей, яких можна ще запросити і з ними провести діалог. Чому я роблю цей проєкт «Відверто_PRO»? Одна із причин – це щоб на моїй площадці «Відверто_PRO» могли виступити люди різних поглядів. Це християни, які і не тільки християни, а так само люди, які не мають відношення до церкви, але які вболівають за Україну. Я хочу, щоб вони виступали і ділилися своїми думками. Тобто одна із місій мого проєкту «Відверто_PRO» – це надати можливість людині висловити свою думку, свої погляди на життя. А нам властиво, особливо українським журналістам, завжди, знаєте, запрошувати відомих людей, людей, які вже давно знані, які вже не один раз ту історію чи іншу розказували вже по 100 разів, і ми привикли просто відомих людей таскати туди-сюди. Тому мій проект, він трошки не про це, а про те, щоб запрошувати людей, які, ну, справді менше відомі, але вони не менше у служінні чи в своїй роботі як працівники. Тому я запрошую різних, як і служителів, так і просто волонтерів, медиків. Хто б це не був, буду радий бачити в проєкті, щоб люди могли поділитися своєю думкою про життя, про обставини і так далі. Тому <clears throat> проєкт «Відверто_PRO», він саме про нас, людей, про те, що ми переживаємо, що ми думаємо. І якщо справді ви хочете, щоб даний проєкт розвивався, я особисто хочу і все роблю для цього, запрошую різних цікавих гостей, щоб вони могли ділитися на ту чи іншу тему. І мій проєкт, він про те, щоб висвітлювати різні події, які стосуються України, а так само все те, що відбувається в християнстві. На жаль, ми бачимо, що в християнстві є багато своїх таких запитань, які потребують відповідей. І питань то виникає багато, а відповідей, як завжди, не так достатньо, як би й хотілося. Тому я роблю все для того, щоб показати ту чи іншу думку через своїх гостей, щоб ми могли подумати і проаналізувати, а як ми йдемо взагалі по життю. Ось так. І тому, якщо вам цікавий цей проект «Відверто_PRO», то напишіть, що ви вже отримали, можливо, для себе, і як вам взагалі в цілому те, що я роблю. Але хочу вкотре повторити, що велике дякую всім моїм героям, які приймають участь, які діляться думками, які знаходять свій час на те, щоб, знаєте, присвятити 40 хвилин чи півтора години свого життя на інтерв'ю. Це велике, тому що людина тратить тих півтора години свого життя на діалог зі мною, на діалог з вами, наші дорогі слухачі. І тому велика подяка, що ви знаходите цей час. І можна на це подивитися, ну, подумаєш, там людина хоче так само, щоб про неї почули. Десь в цьому правда є, але з другої сторони, не всі люди мають час, скажімо такий. І я скажу вам, що декотрі герої справді вони знаходять цей час, щоб поспілкуватися і поділитися думками. Тому велика подяка. Наступне, що я хочу звернути увагу, що як журналіст я іноді задаю незручні питання, і не тільки нашим героям проєктів «Відверто_PRO», але й так само людям, які для мене незрозумілі. Це можуть бути служителя, це можуть бути пастора, єпископа. І, ви знаєте, я зауважив таке, не буду зараз окреслювати імен, <clears throat> про які саме думаю, може, і ви самі здогадаєтесь, але, знаєте, прикро, коли ти ставиш якесь запитання щодо цієї чи іншої ситуації, яка відбулася в християнському колі, і ти не отримуєш відповіді. Ти просто отримуєш одне, що слухайте, що ви хочете, ви просто каламутите воду і так далі. Тобто чомусь на нас, журналістів, або тих людей, які шукають правду, завжди, знаєте, є якесь таке вороже ставлення з боку навіть служителів, які мали б просто дати відповідь і сказати: ти знаєш, я до кінця не розумію, чому так відбувається, але можу сказати тобі те і те. Тобто я зауважив, що нас дуже легко можна обізвати хейтерами, тому що ми ставимо незручні запитання, ми хочемо знати правду, а коли ти хочеш знати правду, то для деяких людей це не подобається. І я точно знаю, що ті люди знають, про кого я говорю. Я, знаєте, мені було неприємно, коли в одному з інтерв'ю недавніх реально, я би сказав, Ведучий проекту просто взяв і, ну, сказав нам, ну, сказав про нас, що ми хейтери. От, і, ну, для мене це не образливе слово хейтер, ну, подумаєш там. Назвали хейтером, так і назвали, але неприємно є те, що люди тобі виносять передчасну оцінку, хто ти є, замість того, щоб прояснити, а може дійсно ми хочемо від служителя знати правду, а може дійсно ми хочемо прояснити ту чи іншу ситуацію, яка відбувається, ну, навколо нашого життя. І коли я хочу про це знати, а мені просто кажуть: ну, вибач, у мене немає відповідей, або хто ти такий, щоб тобі давати відповідь, або перестань писати про того чи іншого служителя, тому що це принаймні не гарно, ти ж його не знаєш, або ти не знаєш, чому він так поступив. Я вам хочу сказати своє відношення щодо Російської Федерації і взагалі цих подій. Я вам скажу так, що більшість служителів Російської Федерації я не сприймаю апріорі. Два імена служителів, яких я ще сприймаю і прислуховуюся, скажімо, прислуховуюсь, бо цікаво, бо вони стоять за правду, це Юрій Сіпко, колишній представник, скажімо, він був председатель Союзу ЄХБ в Росії, а так само єпископа Альберта Раткіна, який в своєму каналі «Взгляд небесных» говорить правду про те, що відбувається навколо них. І цих людей я поважаю, а принаймні прислухаюся, мені цікаво подивитися по той бік реальності саме через їхню призму, тому що більшість із них, вони, ну, реально, <clears throat> більшість із росіян, вони реально далекі, недалекі, верніше, і тому нема кого дослухатися. Але моє відношення до Росії, воно таке, що справді більшість служителів, які колись, може, і покаються і навернуться, мені буде важко їх сприйняти як служителів, тому що в корені у них було таке розуміння, що іти проти українців мирних і вбивати — це нормально. Тому, на жаль, я, ні, на щастя, скоріше, я їх не буду сприймати, тому що, на жаль, вони прийняли іншу сторону реальності. Вони за насилля, вони за вбивство. Але те, що декотрі українські служителі можуть просто не тобі особисто, але в етері сказати про те, що ти хейтер і так далі, Це говорить про те, що нас, принаймні, як один із коментаторів висловився, каже: мені дивно зневага одного ведучого про те, як він, назвавши людей не хейтерами, він говорить про те, що він реально зневажає людей. І це так виходить, що він просто дивиться на себе, що він от хороший, тому що в нього якісний проект і так далі, а хтось, ну, подумаєш там, ну, ОПРЯ, веде з телефона звичайного етер, там якусь лампочку купив, мікрофон вже купив, і пробує щось вести. І я зауважив, що є така, знаєте, і скрита конкуренція, коли хтось хоче випендритись і стати кращим. Але це дуже погано, воно відбивається потім на житті інших людей. Тому, друзі, я би хотів сказати, що моя позиція щодо Росії, вона однозначна, що Росія – це є наш ворог, це є втілення всього зла, яке тільки є, це пекло на землі, це терористи, які прийшли, навіть не прийшли, а вдерлися в Україну, грабують, гвалтують, крадуть, ну, тобто я вже сказав, що грабують, так? І нічого спільного не може бути з ними, і їх відбілювати або проявити до них розуміння. Ну, в мене такої, ну, цілі немає. Проявляти розуміння до тих, хто їх не хоче проявляти до нас. Ми, українці, ми навчилися, знаєте, якось відбілювати, зрозуміти інших і так далі. Є моменти, в яких ти не зрозумієш до кінця, чому людина так чи інакше поступає. Є зовнішні дії, які про це говорять. Отже, я повертаюся до того, що я на початку сказав. Журналісти – це люди, які реально, якщо бачать проблему, вони про це говорять. І якщо, на думку того ведучого, ми хейтери, ну, тоді я мовчу. Тобто він вже має апріорі в своїй думці упередження про те, що ми хочемо очорнити служителя. Хоча в нас і близько немає такої місії когось принизити і очорнити. І якщо ви зауважили, коли я щось пишу, <clears throat> я пишу про зовнішні дії людини. Тобто те, що людина робить. От скажімо, мені незрозумілі служителя, декотрі українські, незрозумілі. Про них згодом поговоримо. Якщо ви знаєте, про кого би хотіли почути, напишіть, будемо досліджувати, будемо говорити. Але насправді все те, що відбувається навкруги нас, воно говорить про одне, що ми маємо проблему. А проблема заключається в тому, що люди, які є поруч з нами, вони можуть жити в Україні, вони можуть говорити, що в них позиція українська, але на противагу вони можуть все ж таки, знаєте, відбілювати насильників і говорити про них неоднозначно. Тому, друзі, я би хотів так сказати, що моя позиція щодо росіян і щодо того всього, що відбувається, що Я не можу з ними говорити про прощення. Я не можу з ними, тобто я не можу зараз піднімати питання прощення росіян, а не бачу в цьому змісту. Вони хочуть каятися, вони хочуть міняти своє життя. Я поки що цього не бачу і, скоріше всього, я цього не побачу. Я не вірю, що вони щиро покаються, тому якось отак. Наступне, на що я хотів би звернути таку нашу увагу, це на те, що, <clears throat> шановні служителі, якщо ви за правду, то зрозумійте, що не тільки ті, хто мають звання єпископа, пастора, діакона, можуть говорити правду з кафедри. Є люди, які, можливо, не є сьогодні проповідниками, а, можливо, не займають вище положення в церкві, але вони так само можуть говорити правду на своєму місці. Ну, це ми, звичайні журналісти, <coughs> які завжди були для вас, ну, таке собі, для декотрих. От реально, ви любите, щоб про вас говорили тільки добре, що ви класні, що ви круті і так далі. Але коли нам щось не зрозуміло, ми починаємо це на публіку вияснювати, то ви починаєте нам говорити про хейтерство, про те, що ми хочемо замочити репутацію служителя і так далі. Наша ціль – це не затопити вас, а наша ціль – прояснити ситуацію. Якщо я не розумію дії служителя, який там вітає когось, хто з Росії, і <clears throat> вітає тих, хто Крим вважає російським, ну, даруйте, і багато інших таких моментів, коли <clears throat> ми можемо отак служителям, служителі можуть отак собі нести те, що вони думають, і думати, що це якось, ну, пройде крізь їхні вуха і все. Тому, друзі, якщо ми говоримо про щось, то ми говоримо це не просто так, ми говоримо, тому що ми бачимо певну причину. А якщо, ну, наприклад, були в мене ряд ситуацій, в яких я хотів прояснити обставину, і я запитав, я написав цій людині, декотрим людям написав про те, що от мені не зрозуміла ваша позиція. Воно там була одна позиція, в другу ще, але вона була явно не проукраїнською, а якоюсь такою, знаєте, незрозумілою. Я про це написав, я про це сказав. Дехто навіть не насмілився відписати. А дехто просто в особистих повідомленнях написав, що куди ти лізеш, ну, не твоя справа. Тобто виявляється, що журналісту християнському можна закрити рота і сказати: мовчи, не твій день сьогодні. Ну так виходить. Виходить, що так. І тому ми сьогодні, знаєте, знаходимося в позиції хейтерів. Я радий, що я знаходжуся в позиції хейтерів, тому що говорю правду. Але ще раз хочу повторити, що якщо мені не зрозуміла дія зі сторони служителів, то я її буду запитувати. І не треба мене вмовляти, мовляв, закрий свій рот, тому що ти не розумієш до кінця всього.
Та давайте будемо чесними, ми всі чогось не розуміємо до кінця. І ми є на то, щоб прояснити ту чи іншу ситуацію в своєму житті, прояснити і зробити це реальним. Отже, я якось так скажу, що якщо мені щось не зрозуміло, то я буду про це запитувати. Я вже не раз писав і пишу про це, і говорю. Але, ви знаєте, від декотрих служителів в одному із крайніх інтерв'ю я взагалі почув про те, що, можливо, люди не зрозуміли, можливо, люди там нещасні, проче і так далі. Ну, якщо ми нещасні або, скажімо, не розуміємо до кінця, то виходить, що ви себе поставили вище нас і ви розумієте все. Ми живемо сьогодні в такий час, що якщо колись, навіть років 15 назад, слово пастора воно було так і амінь, <clears throat> то сьогодні слово пастора воно кидається під сумнів і під тінь. Чому? Тому що ми живемо в такий вік, де інформація доступна з материного молока. Тобто кожна людина має сьогодні через свій лептоп, телефон, має доступ до будь-якої інформації, як доброї, так і поганої. Будь-яка подія, яку ми висвітлюємо, як кажуть, в публіку, а вона так само стає відомою для багатьох. І, звісно, люди, які дивляться чи інтерв'ю, чи, скажімо, думку служителя чують, їм хочеться знати, чому ви так думаєте, чому ви вітаєте тих чи інших, чому ви це робите. І це справедливо, коли людина ставить такі запитання. Тому що ставить такі запитання, це означає, що її ще щось цікавить. Уявіть собі, що ми просто, знаєте, нам все по барабану, ми живемо собі своїм життям, нам не цікаво нічого, ми просто живемо. Нам тупо не цікаво нічого. Ну, для мене це є Російська Федерація, яким тупо нічого не треба, їм треба одне хліба і видовищ, їм потрібно бачити смерть, як українці гинуть і так далі. Вони не цікавляться нічим, вони просто тупо жруть все те, що їм зливається із скабєївського бачка і так далі. Чому? Правильно, тому що вони не готові думати, вони не готові аналізувати. Ну, українці не такі. І вони будуть ставити під сумнів навіть слова пасторів, і це нормально. Якщо пастор чи диякон, чи простий служитель, він розуміє, що його слова можуть піддатися критиці, то будьте добрі дати відповідь за себе. За себе, за свої дії, чому ви так поступаєте. Якщо би ви не публічно про ті чи інші речі говорили, то друге питання. Але ви говорите публічно свою думку, а публічно вітаєте тих чи інших делегатів, які, скажімо, для нас є ворожими. І нам цікаво, чому ви це робите.
Якось отак. І тому, друзі, я бажаю успіхів всім нам і бажаю зрозуміти, що журналісти — це не є зручні, знаєте, такі люди, які будуть робити так, як ви хочете. Ми трохи по-інакшому дивимося на це. І якщо нам чогось не зрозуміло, я можу особисто задати питання єпископу, пастору. Ну, даруйте, якщо єпископа і пастора декотрі не відповідають на те, що я їх запитую, то в мене тоді велике запитання: а варто це робити далі? Ну, ти розумієш, що служителя тобі не довіряють і тебе вважають хейтером. Ну, успіхів. Отже, друзі, якщо вам цікавий проект «Відверто_PRO», які теми ви хотіли би почути, з яких героїв запросити в свій проект, напишіть в коментарі. Так само ставте вподобайки, на дзвіночок, пишіть коментарі. Я буду вам за це вдячний. Ще раз дякую за ваш час, за вашу увагу, за ваші підказки. І нехай Бог нам всім помагає. І саме останнє, що я хочу сказати, я не маю нічого проти інших людей. Мені, якщо не зрозуміла позиція, я про неї питаю. Все. Немає в мене брата, свата, кума, щоб оце, знаєте, там почати викручувати і відбілювати, перебілювати. Мені хочеться знати, чому так. І тому, шановні служителі, якщо ви реально поважаєте простий народ в лиці нас всіх, то будьте добрі, поважайте і сприйміть, що ми будемо задавати вам незручні запитання, і людей це болить, а скільки служителів повело оманливим шляхом людей, і ті люди сьогодні потерпіли, і вони сьогодні більше того, що потерпіли, вони сьогодні закинули, плюнули в сторону церкви і взагалі не хочуть знати ні про Бога, ні про церкву і так далі. Є на це питання так само. Я думаю, що про ті чи інші речі буду говорити в наступних етерах. Якщо вам було цікаво, напишіть вашу думку, я буду дуже вдячний. Ну і ще раз всім гарного дня і приємних вихідних.